Як розпочався новий навчальний рік на окупованих територіях Півдня?
Військові обходять по квартирах і примушують батьків здавати в їхні заклади дітей і навчатися за російськими програмами.
В яких умовах і чого навчають українських дітей в окупації?
Там слово скажи на українській мові, там вже все, ти вже розстріляний на підвалі і так далі.
Яку мету ставить Росія у вихованні учнів у захоплених регіонах?
Дітям кожного тижня читають і будуть читати лекції о тероризмі, про те, яка Україна погана.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. першого вересня на окупованих територіях розпочався новий навчальний рік. Центр національного спротиву повідомив, що сотні шкіл не мають елементарних умов, там бракує води, харчування, класів і вчителів. Крім того, на перших уроках дітей змусили слухати лекції від російських військових, яких називають так званими «героями С В О». У підпіллі наголосили, що ці уроки є черговою спробою зламати українську ідентичність. Також з першого вересня російська окупаційна влада вводить новий освітній матеріал, так звану інтерактивну азбуку перемоги для першокласників. Про це пишуть місцеві підконтрольні Росії ЗМІ. Появу такого посібника вони пояснюють необхідністю боротьби за свідомість дітей. Кожна буква алфавіту у книзі представлена образом Другої світової війни у російському трактуванні. Наприклад, А – армія, Б – Брестська фортеця, В – вічний вогонь. Ось що розповів про це керівник російських проєктів «Азбука перемоги» і «Азбука регіонів» Олександр Кофман.
Нам необходимо бороться за сознание самых маленьких детей э, поколения шесть плюс. Именно поэтому мы выпустили целую серию азбук регионов, азбуку Донбасса, азбуку Херсона, азбуку Запорожья. Даже немножко поторопились, выпустили азбуку Харькова, тираж которой сейчас
Нет, поторопились. Давайте готовьте еще азбуку Одессы. Давайте, давайте.
У Центрі національного спротиву зазначили, що цей посібник спотворює історію і формує культ перемоги С Р С Р. Там перебільшена роль Росії у цих подіях і проігнорований внесок України та союзників, наголосили у підпіллі. Рух спротиву «Жовта стрічка» повідомляв, що перед початком нового навчального року педагогів на окупованій території Херсонщини відправляли на підготовчі курси, які проводили офіцери Росгвардії. За інформацією активістів, вчителям розповідали про необхідність формування у школярів почуття поваги до російських військових. Також їх навчали, як розказувати дітям про особливу роль історичної місії Росії. Крім цього, на курсах показували короткі фільми, які рекомендувало Міноборони Росії, і розповідали, як відповідати дітям на питання про бойові дії, йдеться у дописі.
Директорка Новокаховської школи номер три Херсонської області Ірина Дубас розповіла новинам Приазов'я, що у цьому місті російська окупаційна влада досі не змогла налагодити повноцінний навчальний процес.
На початок двадцять другого року у Новій Каховці не вдалося е, освоїти, організувати освітній процес е, на території Новокаховської громади е, в двадцять другому році. Але в двадцять третьому і в двадцять четвертому періодично то відкривалась, то зачинялась десята школа онлайн. Звичайно, батьки не бачать плюсів в школі онлайн, тим паче в школі, яку організувала окупаційна влада. Тому що наративи проти України майже всіх батьків і дітей не задовольняють, і різницю у відношенні до людей в Україні і при окупаційній владі вони бачать. Ті діти, які навчалися в десятій школі онлайн за примусом, тому що військові обходять разом з окупаційною владою по квартирах, обходять, де є діти, і примушують батьків здавати в їхні заклади дітей і навчатися за російськими програмами. Нічого толкового вони навчити не можуть цих дітей.
У школі в Новій Каховці працюють деякі вчителі, які пішли на співпрацю з окупаційною владою, каже освітянка. З російських регіонів до цього міста педагоги не приїжджають.
Там залишилися саме ті вчителі і пішли на співпрацю, які не змогли себе реалізувати в українських школах, або які хотіли швидшого, вірніше, пришвидшення своєї блискучої кар'єри, і яку зробили на території тимчасово окупованій і в наших закладах. Ну, не можна сказати в закладах, тому що, якщо ви бачили останні фото ліцею номер три, то це вікна вибиті, тюлі е, мотиляються, двері настіж відчинені. Тобто нікому це майно не потрібно, ніхто за ним не дивиться. Хоча ми були дуже забезпеченими закладами. В Новій Каховці користуються тим, хоч, хоч хто-небудь ідіть в школу, хоч якось, ну, тому що постійно ж під прицілом знаходишся, тому що ж неможливо, там же лінія вогню. А в Каланчак, Чаплинка, Генічеськ відомо, що і лікарів завозять, і вчителів завозять.
Українську мову у школі у Новій Каховці не вивчають, розповідає директорка. Ба більше, нею бояться навіть говорити.
В Новій Каховці обіцяли спочатку, що буде українська мова вивчатися як предмет, але російська мова обов'язково, всі предмети на російській мові і так далі.
Але так, вивчають на російській мові предмети, як можуть, навіть прибиральниці там вже вчителями працюють. Так, вивчають російську мову, але українську мову ніхто не вивчає. Ну, по-перше, самі вчителі будуть боятися викладати українську мову, тому що там слово скажи на українській мові, там вже все, ти вже розстріляний на підвалі і так далі. Там вже багато наших людей живуть, вони бояться просто навіть е, по телефону бояться, щоб, не дай Боже, там повідомлення якесь було, якесь голосове повідомлення, не дай Боже.
Начальник Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району Станіслав Захаревич розповів новинам Приазов'я, що у цьому регіоні кількість дітей постійно зменшується. У низці шкіл цього року не відкрили певні класи взагалі. Зокрема, в деяких школах немає першого класу, в деяких – десятого. Кількість учнів у навчальних закладах від тридцяти до п'ятдесяти, каже посадовець.
На території нашої громади до повномасштабного вторгнення функціонувало шість закладів загальної середньої освіти і п'ять дитячих садочків. Окупанти відкрили п'ять закладів загальної середньої освіти шкіл і один дитячий садочок. Цього літа на тимчасово окупованій території йшла велика дискусія. Росіяни планували залишити всього два або три заклади з п'яти. Між кількома закладами відбувалася боротьба, особливо Юрівка, Зеленівка, Єлисеївка, Радолівка, Софіївка. Між ними почалася, так би мовити, гра «Голодні ігри». Вони боролися за дітей між собою. Це пов'язано з позицією багатьох педагогів. З ряду шкіл, ну так званих педагогів, з ряду шкіл діти йдуть через надзвичайно сильний контроль та тиск. В кожній школі є охорона, охорона воєнізована. Особливо травматично для, для дітей було свято останнього дзвоника і випускні вечори, коли на цих заходах були присутні окупанти зі зброєю, в масках. Все ж таки після такої дискусії окупанти начебто планують відкрити всі п'ять шкіл, ті, які при них працювали. Нельгівська школа так і не запрацювала, і ба навіть більше, у липні її вкотре розграбували.
У школах громади спостерігається висока плинність кадрів, каже начальник адміністрації. Це пов'язано з низкою організаційних проблем, а також з фінансовим фактором.
Протягом літа в цих закладах звільнилося одинадцять працівників, педагогічних і непедагогічних. Основні причини, які називаються, це зменшена заробітна плата, тому що якщо два роки тому, три роки тому вони платили значно більше, у два-два з половиною рази, то зараз суми дещо скоротилися, але ж інфляція прогресує. І друга складова – це конфлікти з керівництвом цих так званих шкіл. Крім того, є і організаційні проблеми в окупантів. Крім кадрової кризи, зокрема, у них не вистачає місцями вчителів початкових класів, вчителів англійської, проблема з завучами тощо. Є проблема і організаційна. Зокрема, зараз є проблема з кадрами по водіям шкільних автобусів. Зокрема, діти села Єлизаветівка відвідують школу переважно в селі Долинському, це Андріївської громади, але наприкінці серпня керівництво цієї школи колабораційне заявило батькам, що з першого вересня підвезення дітей не буде здійснюватися, тому що немає водія шкільного автобуса.
Натомість пропагандистська робота з дітьми посилюється дедалі більше, зазначив Станіслав Захаревич. Також учнів ретельно перевіряють, щоб визначити, чи навчаються вони паралельно в українських школах.
Дітям кожного тижня читають і будуть читати лекції о тероризмі, про те, яка Україна погана, це там в пріоритеті. Крім того, батькам оголосили, що з першого вересня відміняється ізучення родного язика. Під цією назвою вони формулювали раніше вивчення української мови. І в деяких школах воно і до цього не читалося, то зараз вони це взагалі повністю скасували. Крім того, посилено терор стосовно пошуку дітей, які навчаються в українській онлайн-школі. Дітей перевіряють рюкзаки, зокрема в Юрівській школі, перевіряють телефони і всіляко дивляться, щоб не було жодного матеріалу терористичних каналів або е, онлайн-обучення. А керівники окупаційних шкіл повинні регулярно доповідати поліцаям про те, чи є якісь діти, які не відвідують окупаційну школу по причині онлайн-обучення. І я знаю, що деякі ці так звані керівники писали листи, кляузи, що прошу відвідати такі-то, такі-то родини, бо їхні діти не відвідують чи погано відвідують школу через е, з причини онлайн-навчання. Тобто це доволі жорстко, і батькам погрожують страшними штрафами і навіть позбавленням батьківських прав.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт-аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько розповів новинам Приазов'я, що у школах на окупованих територіях є низка обов'язкових предметів, які так чи інакше дотичні до тематики війни.
Що ж почнеться з першого вересня? Ну, зрозуміло, перший урок – це розмови про важливе. Захід, який розпочинався як добровільна, як така політінформація, до яких не обов'язково було приходити, але буквально через певний час це було не просто обов'язково, а це було Ну, навіть під загрозою, що діти будуть вилучені з сім'ї, а батьки відправлені на підвал. Також з'явиться ще окремі, зараз іде пілотування, уроки духовно-нравственного виховання. Не плутати з релігієвідінням, це окремі уроки духовно-нравственного виховання, де будуть розповідати про героїв, героїв російської історії, ну і, зрозуміло, героїв так званого С В О. Меморіальні дошки загиблим, які пішли. На жаль, вже запорожці та херсонці, яких забрали до російської армії і вже є загиблі. А також те, що у нас є, це з'явилися парти. А парти як героям С В О, так і минулим. Там, так званого Судоплатова там парта, там ще щось є, ну, да, вони будуть. Ну і кутки, які існують. А ще буде урок основи безпеки життєдіяльності. Основи безпечності життя. Ну, чудово, так же там будуть. Але там буде розділ, який буде присвячений, як володіти зброєю.
Програма із залучення російських вчителів до викладання у школах на окупованих територіях півдня провалена, каже експерт. Бажаючих туди переїжджати небагато, незважаючи на умови, які їм пропонують.
Вчитель, який приїжджає до тимчасово окупованої Херсонської, або Запорізької області, чи Донецької, частково окупованої, там, чи Луганської, а, їм виплачують два мільйона рублів. Це навіть більше, аніж виплачують отім а, людям, як їх називають гарматне м'ясо, перепрошую, яких кидають на убой. Їм за це платять мільйон, а тут зразу два мільйони. Окрім того, частково, можливо, в деяких місцях їм надають безкоштовну квартиру на час існування. Окрім того, їм ще є ряд плюшок. І ось вони не змогли набрати набір. А також продовжує працювати так звані педагогічні заклади, ну, які повинні готувати вчителів. Зараз відбувається прийом без ЄГЕ. Ну, тому що, щоб розуміти, без Ен Ем Те по-нашому. Тобто практично без екзаменів, тільки приходьте і навчайтеся.
Головна мета навчального процесу на окупованих територіях не змінилася. Це тотальна русифікація і мілітаризація українських дітей, додав Олег Охредько.
Перше, що зроблять, коли діти прийдуть в школу, у них перевірять гаджети на наявність будь-яких матеріалів, які пов'язані з Україною. Тому на це потрібно звернути увагу. Вже у, на, в Бердянську, в Мелітополі, там, в Генічеську пройшли наради щодо екстремізму серед дитячого колективів, в якому конкретно сказали, будь-який прояв українства це вже екстремізм. Тому ось зразу же це і розпочнеться. А думаю, ще на лінійках першого вересня відбудеться прийняття там до октября, ой, перепрошую, Орлят. Зараз є така організація Орлята Росії, куди вступають зразу цілим класом.
От раніше як в октябрята, так і зараз. Буквально вони почнуться. Окрім того, відбудуться обов'язково прийоми до юнармії, ну це стандарт, який вже існує, і відкриття нових кадетських класів, які будуть вже з першого класу. Якщо раніше кадетство це було щось доросле, то зараз кадети будуть з першого класу вже у формі, хлопці, дівчата, це не буде значення. І вони вже підуть, перепрошую, таке слово, строєм а, до російської армії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.